Доброго дня! Вітаю всіх на каналі по ремонту силової електроніки. Сьогодні у нас на ремонті отаке от щастячко. Клієнт прислав на ремонт сонячний інвертор Stark. Пакування ідеальне. Пристрій для скидування енергії з сонячних панелей, коли вони йдуть в холосту, ну, працюють в холосту без навантаження. Ще один, ще один і ще один контролер. Ну що ж, цікаво. І все це щастя згоріло в один момент. Ну, я думаю, що основний тут буде інвертор, да, звичайно. Моделька Stark Country на 5000 Вт, МППТшка. Ну, в принципі, параметри ви бачите на лейбочці. Тут все по мінімуму. Візуально мені здається, що це модель колишня, не з нових. Тяжка. До речі, бачу тут таке от якесь таке, наче щось горіло. Зі слів клієнта, не вмикається, не працює, не запускається взагалі. Так, це у нас 2016 рік по лейбочці. 2016. Відповідно, бачу повний фарш. МППТшка сонячна. Сонячна МППТшка, два дроселя. Ну, це типу версія, з якої вже або копіювали, я так розумію, або спрощали, або типу щось викидали, там, економили. Ще візуально бачу, що тут є такі от фільтри, бусинки на дротах. Плата для швидкого перемикання реле. <clears throat> Тут стоять тиристори. Вона встановлена паралельно реле і дозволяє перемкнутися швидко з мережі на акумулятор. Дроселяка намотаний, ну майже ідеально. Та й взагалі ці хорошо намотані. Загалом зроблений добротно. Так, підключив блок живлення, точніше свій перетворювач. Зараз спробую запустити, чи є якась реакція, чи немає. Ага, реакція є. От така от реакція. Клацає і відразу вибиває.
Ну, це вже плюсик. До речі, кнопку я вимкнув, а воно все одно клацає. Тому вимикаю автомат і продовжимо далі. Так, оглянемо коротко плату МППТшки. Два термодатчика на кожен з радіаторів, два ряда транзисторів, 4 електроліта, дві релюшки силові, ну і блок живлення, я так бачу. Процесор, ну, кварц, то зрозуміло. В принципі, все цікаво. Так, з бус-шиною теж все в порядку. Вона не закорочена. Так, наступні дії. Викручувати всі гвинтики, знімати плату і потрібно перевірити силові транзистори, потрібно перевірити діжурку блок живлення, конденсатори. Ну, якось так. Поїхали. Тепер подивимось по платі, що у нас тут, в якому все стані. <clears throat> Ну так, трохи запилячилося, але загалом непогано. Плату зняв, транзистори перевірив, з транзисторами все нормально. Бачу ось цій от частині трошечки пожовтіння, тому можливо електроліти, як варіант. Ну і так, задля цікавості, транзистори встановлені CSD-шки, маркування 19505 КЦС. Ну а тут все як в давнішніх мастів, RGP 4066D і, по-моєму, да, RGP 4750D. Ну, все стандартно. Отже, схожа справа в конденсаторах. Ємність одного, от я просто вирішив перевірити, 0,24 мікрофарада. Відправляю інвертора на чистку, а після чистки заміню конденсатори і додатково встановлю вентилятор. Ну, якщо, звісно, все запуститься. Рекламна пауза, всім смачного! Ось така от ємність конденсатора замість 1000 мікрофарад. Ну, показує, потихеньку набирається. Так, конденсатори закупив. Купив вентилятор на 24 вольта, 0,09 ампера. Тому що 12 вольтові, вони, в принципі, там 12 вольт, і вони працюють на номінальних обертах, що не дуже добре для них. Хочеться, якби, щоб вентилятор подовше працював. Я ставлю резистор, а резистор це, ну, не то, що паятися там зручно, незручно, а в тому розумінні, що це додатковий елемент, на якому розсіється потужність.
Тому вентилятор вирішив вибрати тепер на 24 вольта, поставлю, подивимось. Спробуємо запустити. Екран засвітився. Поганенько видно, чи то підсвітка не працює. Та ні, працює. Ага, вентилятори почали дути. Перестали. Так. Ну, поки що нічого немає, не пищить помилку. І на виході немає. Але я бачу, що акумулятор показує типу пустий. Можливо, я замало напруги дав. 48 вольт. Да, мабуть, мало напруги. Так, зараз додав, 50 зробив. Але чомусь так само показує акумулятор типу пустий. 49,9. Ну, можливо, тому що сонячну плату не підключив. Зараз спробую все підключити, під'єднати і ще раз запустити. А ні, там дійсно ліміт, поставив я 53 вольти, і він запрацював. Скільки в нас показує по факту? 52,8. 52,8. Ну що ж, можна повністю збирати його вже. Зараз придумаю, як там приліпити цей вентилятор. Чи на корпус, чи якесь кріплення. Коротше, так як тут дросельок додатковий, то місця я не зміг знайти, окрім як впхати його по діагоналі. Він так під кутом, получається, дмухатиме туди, в ту сторону, тягнутиме повітря звідси трошки, через дросель, звичайно, між дроселями трошки теплого натягне. Ну, як уже без цього. Але буде дути хоча б на конденсатори. Все зібрав, інвертор тестується. Зараз хай собі попрацює в холосту. Вентилятори не крутяться. І спробую, чи нагрівається, чи не нагрівається дежурка. Ну то й що, в принципі, все холодне. Отже, <clears throat> добре. Теж варіант непоганий вийшов. Да, і вентилятор крутиться. На 24 вольти, то його практично не чути. Клас. Так, дамо трошки навантаження. 800-900 кіловатик. Хай трошки попрацює. До речі, обдув не вмикається, а працює на мінімалочках.
Самі мінімальні, да, працює. Так, подивимося зарядка. 1 ампер, 2, 3. О, набирає потихеньку. Так, після 8 ампер вімкнувся один вентилятор. А, і другий вже вімкнувся. Ну, досить плавно набирає ампери. Ну, якби все ок, 30 ампер. Дякую всім, що переглянули відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока, хай вам техніка служить довго і без поломок.